Привет.
Здравствуйте.
Привет, привет.
Как ваше ничего?
Потихоньку. Вы откуда?
Потихоньку. А вы?
Я из Украины, с Херсонской области.
Херсон?
Херсонская область. А вы откуда?
Я с Донецка.
Прям в Донецке сейчас находитесь?
Нет.
Набрали воздуха.
А, уехали куда-то?
3, 2,
Ну, давно уехала.
Куда?
1.
На Россию?
Володя Путин.
Ну, я услышала, да.
Вільмантес. Слава Україні, героям СЛАВА.
Дякую, Вильмантас. Что вы услышали?
Слава Україні, героям слава.
Ну да, это донат пришел.
А, ну понятно.
Донат. Так ви давно уїхали з Донецька?
Да, біля 18 років.
А, то ви ще поїхали до початку вторгнення Росії.
До початку, да, я розумію українську мову, ну, деякі слова я забула.
Угу. Бо, можливо, нема з ким розмовляти.
Спілкувати?
Треба практикувати і не забудете.
Ні. Так, але ж, що я тут роблю? Спілкую.
Ну, давайте про щось поговоримо.
Стараюсь.
Я буду українською, а ви намагайтеся як можете.
Добре.
Ви з якою цілі вийшли в чат-рулетку? Про що хотіли поговорити?
О, да так, поговорить, что о нас думают, в принципе, о людях, о всех. У меня, смотрите, у меня отец Крым,
Так.
крымский татарин, мама украинка.
Так.
Ну, кто я?
Ну, це ви маєте казати, хто ви. Ви себе ким вважаєте? До якої культури ви себе більше відчуваєте?
Я человек из плоти и крови. Из плоти и крови. Да, блядь.
Ну, ні, а так, якщо ви задаєте питання, хто ви по національності, то ви самі маєте дати на це питання відповідь. Вам же ніхто не скаже. Ви себе ким вважаєте більше?
Смотрите.
Руською, кримсько-татарською чи українкою? Яка культура для вас ближче?
Дивись. Смотри. Ага. То ли на украинском, то ли на русском. Ладно, проще будет так.
Та як ви хочете? Я буду українською, ви ж розумієте мене, правильно?
Да. Как отец, тот, кто сделал, или тот, кто воспитал? Кто папа?
Біологічно той, хто зробив. А по-людськи, то, звичайно, той, хто вас виховував.
Нет, нет, по факту. По факту.
По факту, звичайно, той, хто вас виховував, той, хто вас вкладав, розумієте? Той, хто вас вчив жити, будувати своє життя. Батько той, хто виховував.
Вот.
Вот, и я о том же. То есть, якщо я народилась на Україні, да. Я була маленька, коли я приїхала в Росію, скажімо так, ну, деякі слова забула, я ще раз говорю.
Нічого.
Но, бля, что-то так тянет все-таки, да, родина є родина, и как бы я училась здесь, потом там, потом опять здесь, потом опять там, блин. Поэтому украинский язык так, чуть-чуть, где-то что-то.
А у вас рідні, близькі, хтось в Україні ще живе?
Да, есть, конечно.
Ви спілкуєтесь, підтримуєте зв'язок? І що ви думаєте з приводу цієї війни, ваша думка, відношення до цього?
Естественно. Я никого не виню, просто нет такого понимания, там какие-то военные действия, есть война.
Так, війна.
Люди умирают.
Звичайно, це війна, справжня війна.
Ну, люди умирают со всех сторон.
А як ви нікого не винуватите? Як ви нікого не винуватите? Чому нікого? Хтось же винний в цій війні, хтось же почав її.
Война — это просто, как по мне, это, знаете, когда СССР, да, еще вот начало, там 90-е, нулевые были, да, Чечня была. Там было просто банальное отмывание денег. Ну, это как нам принесло все.
300 тисяч чеченців було вбито, 40 тисяч дітей було вбито.
Да.
Це нічого собі відмивання.
Ну, вот как-то так. Оттуда деньги, оттуда деньги. Кто-то на этом зарабатывает. А простые люди умирают. Я похоронила трех братьев на Украине.
В цій війні? В цій війні?
Похоронила. Не в той, в этой.
Ну, ось зараз війна йде. Ви похоронили через цю війну, у вас померло 3 брати?
Да.
А вони пішли добровільно, чи їх мобілізували, чи як це вони? Як це сталося?
Один военный автоматом, второй сам пошел, а третий пошел, да не дошел. Ну как не дошел? Он пошел на передовые, поставили его как мясо пушечное. На гранату нацепил и все.
Тобто на штурми відправили його?
М?
На штурми відправили?
М. Защищать.
Ну, на штурм його, чи як? Куди його відправили?
На границу, на защиту.
Так, і кого ви вините в цих смертях своїх братів? Хто винен в цих смертях?
Я никого не виню.
Ну як, це ж Росія розв'язала війну, то Росія винувата в смерті ваших братів.
Я так не считаю. Я считаю так, что вот смотрите, Зеленский сколько в России наработал денег, да, с одной стороны, а с другой стороны он велен
Та яка різниця, скільки він заробив там грошей?
мешать.
Ми до війни їздили одне одного в гості, працювали одне в одного, одружувалися, сім'ї створювали, бізнес відкривали.
Ну, раньше все были,
До війни, послухайте, до війни всі вважали, що Росія...
раньше были все люди братья из крови и плоти.
До війни вважали, що Росія дружня країна, а потім Росія окупувала Крим, потім Росія розв'язала війну на Донбасі, потім Росія повномасштабно вторглася в Україну.
Почему?
І ви вважаєте, що ніхто не винен в смерті ваших братів? Це серйозно ви так кажете зараз?
Блин. Я не хочу вас гонять по истории просто.
Давайте спробуйте.
История, ну, история Украины.
До чого тут взагалі історія? До чого тут взагалі історія? Зараз незалежна Україна і Росія, Федерація.
История Украины — это одно. Незалежно чому? Добре. Киевская Русь. Начнем оттуда.
А до чого Київська Русь до братів ваших?
Глубоко. Нет, копнем. Киевская Русь. Киев, да? Киев. Была столица. Почему Украина? Украина была. Она была у Украины. Там где-то Украины.
Це ви дурістю, ви займаєтеся дурістю зараз.
Потому и говорят,
Це ніякого відношення немає, що б ви собі там не знали про історію, це ніякого відношення немає до того, що ваші три брата померли на цій війні, яку розв'язала Росія.
Нет. Когда я спрашиваю, кто был хорошо? Киевская Русь, кто был князь Киевской Руси?
Київська Русь, не було такої держави Київська Русь. Це історичний період, це відрізок часу.
Не було
А була Русь.
відрізок добре, хорошо.
Була Русь зі столицею в Києві. Зі столицею в Києві. І Русь знаходилась на території нинішньої України, а потім вона розширялася, потім вона стала більшою. Розумієте?
Кто был царь первый Киевской Руси?
Який цар? Не було в Київській Русі, в Русі не було царів, були князя. Які царі? Про що ви, це яке має відношення до того, що ваших три брата віддали своє життя за Путіна? Дебілка, блядь. Не життя, а існування. Ну, дебілка, відключилася. Давайте, історія мене поганяє вона. Вона мене по історії хотіла поганяти. Ну, серйозно? Так це вони окраїна Росії, не ми окраїна Росії. Рот, блядь, який дебілізм. О, Боже, Господи помилуй.